Угу.
Давай, так, щоб на двадцять минут. Чи ти вже знімаєш?
Вже.
Гайся. Коротше, поки ми їдемо, можна трошки поговорити про те, як бджіл е, готувати до зими, які є тонкощі в цьому. І в попередньому відео я вам показував, що я вже робив на своїй пасіці, для того, щоб бджоли нормально йшли в зиму, і буду ще робити. І щоб вони перезимували. У мене були дуже негативні досвіди з зимівлею. Я реально е- не перезимовував багато бджіл. Ну, були й позитивні досвіди. Е- тому на сьогоднішній день я вже можу сказати, що я знаю майже всі косяки, які можуть бути при зимівлі бджіл. І через то хотілося б вам розказати. Значить, косяк номер один. Дуже маленький підрамковий простір в ваших вуликах. Це той косяк, на який я напоровся перший раз. Просто банально бджоли падали на дно вулика, закривали льоток, бо там підрамковий простір в лежаках сантиметр півтора. І бджоли там задихалися. Не було кондиціонування повітря. Другий момент, дуже важливий, на який я натикався, навірно, що років чотири підряд. Неправильне розміщення кормів в гнізді. Я не міг поняти, як ці штуки працюють, бо є різні способи збирання бджіл в зиму. Це грушею, дзвоном, чашею, косинка так звана, рокіровка. Коротше, поки я допер до того, як же ж це правильно робити, так, щоб бджоли завжди мали доступ, доступ до корму, на це пішло трошки часу. Скажу вам так, система, по якій беруть, типа, з краю медовий сот, там, далі медово-перговий, а потім бджолам треба ложе. Коротше, то все фігня, воно не працює. Така штука може спрацювати тільки в багатокорпусних рутівських вуликах, тому що бджоли з часом переходять в другий корпус, де є повно корму. В лежаках же ця штука ніколи не спрацює ні в дванадцятирамкових, ні в лежаках, ні ще в якихось системах там шістнадцятирамкових, ланцротах і так далі. Чого? Бо банально бджоли не будуть мати доступу до корму. І тоді ви приходите і кажете, ага, їсти дав, все дав, все зробив, а бджоли загинули від голоду. Коли бджола гине від голоду, то видно, що бджоли в стільниках, в ячейках засовують голову і там питаються до останнього щось достати.
Ну, як правило, гинуть. Це другий момент. Третій момент. Лишати світлі стільники в вулику на зиму. Чого не рекомендується? Тому що світлий стільник, він є холодний стільник. Стільник, який має темний колір, він є стільником теплим. І от цей момент дуже важливий, що вам потрібно залишати ті стільники, в яких матка зможе в лютому відкладати яйця, і матка, і взагалі сім'я буде краще е, зберігати тепло. Менше треба їсти корму, це дуже важливо, насправді. Тому що коли ви будете залишати холодні стільники, то для бджіл треба дуже багато витрачати корму і енергії, від чого вони зношуються, для того, щоб гріти той стільник. І матка в такі стільники весною не дуже хоче складати яйця, а практично переважна кількість взагалі не хоче. Тому дуже такий важливий тонкий момент. Далі, наступний. Вощину не оставляйте ніколи в гнізді. Ну це на рахунок світлих стільників. Бо розділите гніздо на дві частини. Наступний момент. Об'єм гнізда. Я дуже довго ніколи не міг доперти, як те гніздо збирати, скільки туди треба рамок. І завжди орієнтувався на кількість бджіл. Але так як бджоли збиралися в зиму, ну, в вересні, часом ще бувало те гніздо повне, потім приходиш, ти залишаєш десять рамок, бджоли сидять на чотирьох-п'яти, ти не викупаєш, що робиться. Скільки ж бджіл було? Ти вже ж думав, що вони зимувалі. Насправді ще ні. Є момент, що бджіл, бджоли на пізньому соняшнику працюють, або на тому самому золотарнику. Коротше, даю вам таку рекомендацію, яку я вивів вже для себе. п'ять рамок залишаєте для середньої сили сімей. сім рамок залишаєте сильним. Рідко, коли це буде вісім-дев'ять. Но ті, що йдуть на вісім-дев'ять, бережіть тих бджіл. Це дуже класні у вас бджоли попали, що вісім-дев'ять рамок нарощують. Це, це мощно. Але цей об'єм гнізда повинен бути не на вересень місяць, а на жовтень місяць. От коли в жовтні, в жовтні ви бачите таку кількість бджіл в гнізді, збираються на рамках, от тоді вже можна робити результат, на яку силу пішли. До цього ж часу ви повинні файно проаналізувати, що вимагає вже досвіду, скільки ж ті бджоли будуть займати. Я собі умовно роблю наступним чином. Скільки в мене є рамок розплоду в гнізді на серпень, на кінець серпня місяця, стільки приблизно рамок буде йти в зиму. Така умовна штука. Ну це умовна, по якій можна непогано зорієнтуватися. Далі.
Дуже важливий момент, оте все, що я сказав, це хорошо, але треба обробити бджіл від кліща. Ніколи, ніколи бджоли від кліща не обробляються якісно одним підходом. Це неможливо, апріорі. Тому треба робити мінімум два, а то й три повтора. Ну, якщо три, то це повинні бути чітко структуровані, витримані в часі, дозовані три рази. Якимись певними препаратами, які ми зараз не вдаємось в полеміку. Або два. Комплексний підхід завжди дає якісний результат. Це вже провірено, провірено. Бо стосовно закліщованості сімей у мене проблем ніколи не було. Потім, наступний момент. Коли ви обробляєте бджілок кліща, знайомтеся дуже хорошо, знайомтеся з, е, з тим, яка інструкція. Чого? Не знаєте, спитайтеся в людини, яка продає в магазині, або в якогось пасічника. Бо, наприклад, елементарний приклад. Є такий препарат е, форміат кобальту. І той препарат, коли достаєш педи, він мокрий. Він дуже мокрий, мокрі полоски. І різко пахне. А є такий препарат Варофлу. Він зроблений по іншому принципу акарицидної контактної дії. В принципі, і той, і той акарицидної дії, але просто там сухий препарат. Він, е, полоски на вигляд сухі. Багато хто так само, як і я, подумав, думає, а, неякісний. А коли прочитав, пише, вони мають виглядати сухо. А далі бджоли розносять по гнізду. От такі моменти, це дуже важливо. Так що читайте інструкцію. Далі. Корм на зиму бджолам. Не те, як його розмістити, а те, скільки його повинно бути. У вас повинно бути три повномедних, чотири маломедних рамки. Мій підхід, чітко тоді понімаєш скільки. Приблизно це виходить від чотирнадцяти до вісімнадцяти кілограмів корму. Бджолам хватить цього з потолком, величезним потолком. <clears throat> Можна до двадцяти доводити, але не бачу сенсу. Потім закормити бджіл в зиму цукровим сиропом. Немає меду або мало меду, по-любому даєте цукровий сироп. Даєте його в тій кількості, в якій бджоли можуть забрати. Е, далі, приготування цукрового, цукрового сиропу, всі ці моменти можна шукати в мене на ютубі, в мене там це все є. Так що дивіться. Так само по обробці кліща окремо відео є. Не одне, і теоретичне, вже і практичне там є. В принципі, це базові моменти, які необхідні. Ще один важливий момент – це бджоли завжди люблять на пасіці тишу зимою. Коли не буде тиші, вони можуть збуджуватися, і це призведе до нозематозу. Тому, якщо у вас на пасіці бджоли не будуть сидіти і ви до них не будете лазити в плані, типу, там десь стукати, грюкати, не знаю, там хороводи робити, весіля на бджолах влаштовувати, то ну, це буде погано, це недобре, це дуже недобре. Бджоли повинні мати чистий спокій. Тому закінчуйте всі роботи на тій території, яка повинна бути з бджолами, до настання стану зимового спокою. І тоді ваші бджоли будуть гарно зимувати. В принципі, це ще далеко не все, що можна розказувати. Там є моменти переходу бджіл з удочки на улочку, конденсації, точки роси, утеплення, дуже ще багато чого є. Дуже багато, велика обширна тема, яку можна розбирати дуже довго. Тому, ну, це, в принципі, базові були моменти, на які ви вже можете сміло орієнтуватися, якщо ви пасічник-початківець. А якщо ви професійний пасічник, то можете просто переглянути, а як воно у вас працює, написати мені в коментарях, як ви зимуєте своїми бджолами. І я залюбки їх почитаю. Люблю, коли розумні люди пишуть коментарі, мене це тащить. Так що всім гарного дня, тримайтеся купки, давайте збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!